Вітаю ще раз. Зараз я перебуваю на Оболоні. І, власне, тут доволі таки жахлива картина, жахливі наслідки, оскільки от можемо зараз побачити тут спалені автівки, тут перекрита дорога, тут вибиті вікна майже у всіх навколишніх будівлях. І, власне, або уламками ракети, або вибуховою хвилею, це достеменно невідомо, але пошкоджено автосалон і також пошкоджено будівлю бізнес-центру. І, власне, тут просто навколо все спалено, вибиті вікна. Інформації щодо постраждалих станом на зараз немає, оскільки ця інформація, вона зараз перебуває на оточенні саме у цьому районі. Також тут можна побачити вирву, яка утворилася внаслідок, скоріш за все, вибухової хвилі. Тут відбувся провал асфальту. Ось можемо, власне, у прямому ефірі це все подивитися. Зараз попрошу оператора навести камеру саме ось на цю вирву. І тут можемо також побачити, що працюють усі відповідні служби. Це і надзвичайники, і аварійні служби, і, ймовірніше за все, рятувальники. І на місці також перебуває поліція і, власне, піротехніки. Ось і також тут перекрита дорога. <clears throat> Скільки будуть ліквідовувати наслідки станом на зараз невідомо, оскільки бачимо, що тут доволі багато роботи і, <clears throat> на жаль, станом на цю годину можу ще додати, що вже відомо про 40, 49, по 49 постраждалих людей внаслідок ранкової атаки Росії, із них дві загиблих людини. Ось щодо інформації на саме у цьому районі столиці, поки що це все. І можемо ще трошечки тут вам показати, що відбувається саме тут. Власне, як працюють рятувальники і всі відповідні служби. Скільки будуть ліквідовувати наслідки ракетної атаки, невідомо. Тому будемо залишатися з вами на зв'язку. І поки що на цьому я передаю тобі слово.